Передісторія, хто друг, хто враг. Е, Попадаю я на телеведучу таку зіркову нашу українську е, в прямий ефір у нее в Тіктокі. І, ну, вона щось пише, і я пишу такий, перша часть як комплімент, а друга часть такий м, двояко можна восприйняти. І вона так дивиться і блокує мене. І я так не поняв, що там произошло. Ну, там дійсно моя помилка є. А в чому суть? От дивіться, коли там е, Зеленський дякує Байдену, да, то і ми ж бачимо, що це відверто, що він вдячний за підтримку, за все, що Байден зробив для України. І Байден е, вів таку проукраїнську політику постійно. Підтримка Україні, підтримка Україні. Е, Трамп е, тормозив. Ви бачите, який цей Трамп, якийсь він скользкий. Е, Нікого там сто років не стріляли, а його, ну, стрельнули. стрельнули. Не Байдена не стріляли, не Буша, нікого, а от в нього типа стрельнули. Ну, таке щось незрозуміле. Постійно якісь образи в сторону Зеленського, сарказми, і Трамп, і його синок відпускають. Потім ем, цей прибічник Трампа Ілон Маск відпускає. А Камала Харріс, вона відверто і прямо говорить, а нема часу розбиратись, хто друг, хто враг. Якщо людина на мільярдну аудиторію заявляє, що вона друг України і буде підтримувати, от як Камала Харріс, да, значить, це друг. Ну, немає якогось сумніву. Ну навіщо їй обманювати? А тим більш стільки свідків. Да? І навпаки, там Трамп постійно якісь уловки, якийсь він дійсно скользкий. Ну, тут не зрозуміло, чи друг він, чи ворог. Ну, всі говорять, що і Трамп буде вести політику за Україну. Я, наприклад, не впевнений в цьому. Е, Мені, наприклад, до сподоби біль- більше Камала Харріс. Е, Тому як я так розумію, що і для України буде краще, якщо буде м, Камала. Ну, я так от собі розумію, я своєю думкою якось е, поділився. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.